Ну і зараз з нами Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Як станом на зараз оцінюєте стан нашої енергосистеми після ранкового обстрілу? Ну, власне, два було нальоти, один е- з дронами напередодні цієї ночі ракетний обстріл нашої критичної інфраструктури.
Сьогодні був <clears throat> дійсно дуже важкий день. Всю ніч практично тривала атака енергетичної інфраструктури дронами камікадзе, після чого ворог вдень обстріляв енергетичну інфраструктуру ракетами. Сьогодні трагічний день, тому що <clears throat> загинуло багато людей, на жаль, внаслідок цих атак. І, зокрема, і наш колега. Сьогодні <clears throat> загинув, двоє людей з нашої компанії отримали поранення. Наразі ми вже стабілізували ситуацію в енергосистемі. У нас зараз найбільші проблеми залишаються тільки в Одеському регіоні. Там заживлена наразі критична інфраструктура. Ми приступаємо разом з обленерго до заживлення споживачів, але в інших регіонах країни, на щастя, ситуація вже стабілізована, зокрема і в Київському регіоні, в Києві, в області. Ми перейшли до відключень за графіками. І це при тому, що сьогодні досить масований був обстріл і постраждало декілька об'єктів Укренерго, декілька магістральних підстанцій, але нам вдалося досить швидко ситуацію застабілізувати.
Пане Володимире, яким на сьогодні є дефіцит електроенергії, наскільки він критичний і отой імпорт, який минулого місяця вже у січні здійснив ДТЕК, наскільки можливо ним покрити той дефіцит до кінця опалювального сезону?
Ми не називаємо точні цифри дефіциту для того, щоб не давати підказок росіянам стосовно конкретної ситуації в нашій мережі, але хочу сказати, що він є значним. Значним він є через те, що протягом попередніх атак ворог пошкодив значну кількість наших електростанцій. Вони досі ще в повній мірі не відновили, на жаль, свою роботу. І тому дефіцит у нас є цілодобово і протягом нічних годин, і протягом особливо ранкового і вечірнього піку споживання. Тому ми закликаємо, звичайно ж, українців економно, ощадливо ставитися до енергоресурсів. Продовжуємо відновлення енергетичної інфраструктури, зокрема роботи електростанцій. Що стосується імпорту, імпорт – це тільки один з інструментів, яким можна частково скомпенсувати дефіцит, на жаль, не в повному обсязі. Ті обсяги, які ми бачили минулих вихідних і, зокрема, і сьогодні, які імпортувала компанія ДТЕК і інші, насправді, компанії українські з Європи, це обсяги, які не здатні повністю замістити весь дефіцит. Але цей імпорт, він безумовно допомагає українській енергосистемі справлятися з тими навантаженнями, які на, на неї сьогодні покладені.
Пане Володимире, закликали, зокрема, киян зараз заощадливіше ставитися до світла, до електроенергії. Що бачите зараз по графікам? Чи економлять кияни, принаймні, електроенергію зараз? Чи розуміють вони, що системі важко?
Зараз ми фактично на цю годину вже майже, майже відновили е, той обсяг е, виробництва або генерації електроенергії, який був до атаки. Ми бачимо, що е, в основному по всіх областях е, у нас області не перевищують ліміти, які були встановлені для того, щоб збалансувати енергосистему. Тому дуже сподіваємося, що так буде і надалі, що, зокрема, і Київська область, а насправді і інші області будуть е, знаходитися в рамках цих лімітів, і нам не доведеться застосовувати ніяких додаткових відключень споживачів.
Пане Володимире,
Для цього, безумовно, треба, щоб споживачі також допомагали енергетикам, економили електроенергію.
і тут важливо роз'яснити той момент, що якщо до чотирнадцятого січня були влучання безпосередньо в електростанції, то зараз ситуація ускладнилася тим, що вже є потрапляння безпосередньо у ті лінії електропередач, і це ще більше ускладнює ситуацію. Я правильно розумію?
Протягом тринадцяти масованих атак, які відбулися у нас десятого жовтня, були потрапляння постійно як в електростанції, так і в магістральні мережі, якими управляє Укренерго, тобто в підстанції магістральній, в лінії електропередач. Тому ворог одночасно намагається як нищити нашу здатність виробляти електроенергію, так і нашу здатність її транспортувати. Наразі найбільша проблема в секторі генерації, тому що генерація не здатна покрити той обсяг споживання, який є в країні. В Одеському регіоні зберігається проблема з мережами, тому що там, на жаль, сьогодні були прильоти і там є пошкодження підстанцій, які ми зараз якраз виправляємо, ремонтуємо.
Пане Володимире, наостанок, Укренерго планувало з двадцять четвертого січня по друге лютого проводити заміри по Україні, по регіонам і областям для того, щоб зрозуміти і отримати об'єктивні дані щодо споживання електроенергії українцями. Чи коригуєте зараз після останнього масованого ракетного обстрілу ви цей графік, де встигли заміряти і, ну, в, в принципі, Ну, чи, чи, чи власне, плануєте ви встигнути це зробити до другого лютого?
Скоро коригуємо графік, тому що, ну, по-перше, після ракетної атаки треба дати енергосистемі і нашим, насправді, споживачам трохи відійти від цієї атаки. По-друге, досить високе зараз споживання, і ми бачимо, що якщо такі заміри проводити, а для цього нам треба в декількох областях ліміти відмінити, це покладе додатковий тягар на інші області. І ми бачимо зараз разом з нашими колегами з обленерго, що такий тягар зараз буде занадто великим. Тому ми не хочемо, скажімо так, доставляти аж занадто багато дискомфорту споживачам. І ці заміри ми перенесемо на той період, коли у нас в системі буде вже трохи більше генерації, ну і, можливо, на більш теплий період часу, коли споживання буде не таким високим.
Дякуємо вам за цю розмову і коментарі. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», був з нами.